Привіт, друзі! Привіт, мої нові глядачі та випадкові гості мого каналу. І сьогодні ще одна порція наших робіт у створенні затишку та комфорту на моїй лавандовій ділянці. Показувала раніше, як будували цей туалет та душ, як вікна старі реставрували та прилаштували їх сюди, як двері замовили у дідуся з села неподалік, як і чим їх фарбували, та всі-всі інші моменти поетапно вам викладала. А вже зараз прийшла черга фарбування зовнішніх стін. Вони збудовані з газбетону та ззовні затягнуті сіткою з клей-цементом. Все. От просто так на цю поверхню і будемо наносити фарбу. Але, звичайно, стіни попередньо ґрунтуємо. Я думаю, що фарба і так досить непогано лягла б, але ґрунтовка то святе. Я не знаю, хто як, але ми без неї не обходимось. Колір фарби Саша тонував сам. У білу фасадну водоемульсійну фарбу добавив якісь там кольори і отримав такий, я б сказала, м'який зелений відтінок. Звичайно, що серед вас, мої глядачі, знайдуться ті, що скажуть, що це не гарний колір. Краще б в сірий, краще б в білий, синій, жовтий, голубий, але туалет наш і тому рішення наші.
І одну.
Одну? А я сразу две. Я.
Ти поливаєш троянди? Що там, тепленька водичка, Рін? Да? Чи не дуже?
А тут она такой.
Ну, ось так у нас вийшло.
Ну і для остаточного та більш вдосконалого варіанту, звичайно, що потрібно прибити ще лиштву, або, як у нас ще кажуть, налічники.
Дійсно вона може вільно перетнути кордон. Ну, як ми зараз кажемо.
Знаєш, іди. Ось цю стару побілку зараз будемо обдирати, обшкрібати, для того, щоб можна було всі щілини помазати, а потім знову побілити свіженьким. Ти кажеш, до червоної книги, да, він занесений?
Да, дуже рідкий він.
Ну, бачиш. Ти знаєш, я хочу тобі сказати, що на цій ділянці я познайомилася з багатьма такими
Рідкий.
рідкими, да, комахами і так далі, жуками, тараканами, не знаю. Шкідників багато, звичайно, але він же ж не шкідник. До речі, я не знаю, чим він харчується.
Чому?
Ну, він великий, я не знаю, ось, як би так показати. Тут же ж не зрозуміло. Так, ну, це моя рука, а це він. Тобто не маленький. Саме тіло скільки десь тут сантиметрів.
Ну, трошки більше, ніж спічний коробок.
А з рогами?
Тут роги тільки 2 сантиметри.
Да, погано видно, звісно, дуже погано. Він рогами в землю вперся.
Я боюсь. Де?
О, красунчик. Ось такий красунчик. Ну все, іди далі. Знову спустився в траву.
Очі, напевно.
Ось тут таке все полущене. Цемент був намазаний просто отак. Поверх набіленого, тому воно так от стає. Все таким коржом і от стає. Да.
Зараз і хата розвалиться, слухай, впаде. І, мабуть, коли тільки намазали, то стояло нормально. Зараз, звичайно, що треба все це вбирати.
Саша біля туалету та душу ще працює, а ми ось в цій частині знайшли собі роботу. Ну, ми її особливо і не шукали, вона, як ви бачили, сама на нас валиться. Тож які в мене плани на стіну? Ну, звичайно, що в ідеалі потрібно було її оббити до каменю та поштукатурити, але це робити я не мала на меті. Це займе багато часу та багато додаткових витрат. Тому ми просто щистимо, як зможемо, старе вапно та всі інші частини штукатурки, що відшаровуються. Ну і на цьому поки що буде все. Наша задача на зараз просто щистити стіну. Потім вже будемо вирішувати далі, як і чим замазувати тріщинки, чим білити або чим фарбувати. Ну і звичайно, що потрібно буде обов'язково зробити по периметру будинку нову відмостку. Ця стара живе взагалі своїм окремим життям. Вона майже повністю від'єдналась від будинку та розтріскалась.
Ой.
Ні, це треба турбінку.
Що, важко його тримати? Турбінкою краще це робити?
Да, він точечно, а турбінка отако їздиш. Поняв? Ну, я чувствую.
Угу. <laughs> Ну, і ти катайся. Що, вистрибує?
Ну, це ж силою ділаю. Бо так, в смислі, вона лиже.
Угу. Угу. <laughs> О, ну бачиш.
Сейчас побіжу десь.
<laughs> За цим побіжиш.
Ну ладно.
Ну, все ж краще так, ніж руками шкребти.
Ну, як, мене лише руками.
Да? Ну, давай я побігаю оце так з ним. О, все, вже прибігла.
Чого ти смієшся? Тобі весело?
Я думаю, просто це не, ну, реально не для...
Це
Краще робити для...
болгарочкою?
Да, болгарка.
Нічого. Потім на болгарку насадимо.
На, пробуй.
Давай.
Ми з сестрою шукали інші та легші методи зняття побілки. Я вже встигла і в магазин зганяти по ось таку насадочку металеву. Ми шкребли і просто шпательками, і ручною металевою щіткою, а це вже будемо і шуруповертом працювати, і болгаркою, і побачимо, хто більше витримає – інструмент чи ми. Але хочу сказати, що зазвичай інструменти програють, перегріваються або ж просто ламаються. Чи то електричний інструмент, чи то якась лопата, сапа. Виходить, що інструменти в нас всі якісь слабенькі.
Я вже в ту сторону, в ту, але диви, як виходить. Подивись. А так зблизька покажи, як у нас таке все однорідне. Воно не швидко робиться, але тим не менш. Якщо так зусилля прикласти потихеньку, не все одно ж не так рука устає. Зараз інструмент заміню, болгарочку візьму. Вчора з горщику пересадили сюди гортензію. Вона просто гинула, так швидко гинула. Тут такі гарні квітки були. І ми її вирішили посадити сюди, у землю, у відкритий ґрунт. І зробили на всякий випадок черенки. Ось 1, 2, 3, 4, 5, 6 навіть. Просто потикали. Гортензія також черенками розмножується. Можливо, ще якимось чином, я думаю, можна. Але черенками вона також розмножується. Було дуже її шкода, тому так висадили. Набираємо знову водичку сюди. Іноді поливаємо лаванду. Не часто. Взагалі не часто. Не можна її заливати. Не можна.
Так гарненько виходить, мені дуже подобається. Ну, в порівнянні з хатою цей туалет просто крутезний.
Ну, ось така краса вийшла. Мені дуже подобається. Для того, щоб були ці гарні петлі, щоб вони були видні, довелося отак навколо обрізати. Ну, нічого. Можливо, грубувато виглядає, але трошки піна проглядається. Ну, так взагалі супер. Пофарбую підлогу резиновою цією фарбою для того, щоб не сильно знімався пісок звідси. А ми зверху піддон такий дерев'яний зробимо. Як його так правильно називати? Плитку нічого не стелили, а дерев'яний такий піддон тут буде стояти. Буде непогано. Зараз я його швиденько і все. І далі побіжимо. Все, я вже пофарбувала. Молодець.
В машині все є.
Ну, йди до мене ближче, я тебе покажу, пілот. Ну, взагалі гламурно. О, і масочку знайшла.
А як правильно? Отак? Чи вниз можна даже, да?
Як качечка. Отак треба, як качечка.
Як качечка, отак?
Да, да.
А куди ж я оці штуки?
Ну, це вони такі. Вони не на вуха.
Не на вуха?
Ну,
А, ось у нос, да.
да-да-да.
Нічого собі. Сейчас в мене тут сильно много обмундирований. Щоб люди менше бачили.
Ну да.
Ну, це да. Все. Ой, тепер потіточки.
Надо закрити нос хорошо.
Та мені просто, щоб не попадало сам.
Я там на немал... Точніше, на маленьку потужність поставила. <laughs> Ну нічого, так потихеньку і щось буде. Пилюка летить страшне.
Я понимаю, що мені треба було просто резиновий костюм, а не капічку і окуляри.
Дуже багато було пилюки, але трохи спасало те, що роботи були на вулиці, і хоч трохи вітерець обдував біля нас увесь цей вапняний жах. У Наташі окуляри відразу запилились ззовні та запотіли зсередини. Але швидкість робіт болгарки з насадкою та звичайного шпателька досить вагомо відрізняється. Тому так, протерли очі, набрали побільше повітря в легені і поїхали.
Свіженька.
Да, давай її попробуємо. А вона мокра.
Думаю, намок. Да.
Нічого?
Ну, сила трения лучше так. Воно шліфує.
Ага, да.
Ну, так машины делают точно.
Мочать? Ти бачила?
Да. И наждачкой, да, Сашка так делал.
Воно.
Сейчас попробую одной рукой.
Насадочка нам так сподобалась, що я швиденько принесла з будинку стару сковорідку. Дуже цікаво було її почистити.
Да, силы не вистачає. Я поняла.
Ти дирку зробиш мені там.
Не, маленькі обороти.
Або пригорати буде. Буде?
Оце? Ні, в мене чищені дома тако.
Нормально?
Казанки, да? Да, я ж цю стараюсь не трогать, а оці. Просто сковородка не шлічка.
<laughs> Все під шумок, да? Поки там, так і тут можна почистити.
Про.
Ну да, не чисть дно. Ну, щоб і правда не горіло.
Чи хай буде так.
Все отак хай, да. Все нормуль.
Тут можна снаружи трошки ще.
Ось так ми скрізь хазяйнуємо, десь з необхідності, ну а десь просто з цікавості. А я дякую вам, що ви додивились до кінця. Бажаю миру та перемоги. До зустрічі!